Наша подорож продовжується.
Ще один штраф, да?
Подожди, ну якщо я його не бачив.
Hello, girls, I'm so sorry.
Sir, please. Almond lemon cappuccino, almond lemon
Very best. Thank you.
А я в 98-му приїхала в Італію.
2 дні назад ти ще не могла на собі представити, що ти сьогодні будеш в Венеції. Він не коханий? Він не вдався? Дивись, який красавець.
Ніхто не знає мови. Не можемо спитатися. Ті, що мали нас зустріти, вже було пізно, автобус запізнився. Я казала, ні, я відроблю, їду додому.
А спонсор цього відео – Товариство Чорного Шоколаду. Це перше крафтове виробництво шоколаду у Львові. Справжній натуральний чорний шоколад без ніяких домішок. Це не те, що ви привикли купувати в магазинах. Коли я попробував ці цукерки з чорного шоколаду, я трохи здивувався, тому що я привик, що чорний шоколад завжди гіркий. А тут він взагалі не гіркий, наоборот дуже солодкий і смачний. Посилання на Товариство Чорного Шоколаду буде в описі під відео. Всім доброго ранку. Сьогодні ми проснулися в тих апартаментах в Будапешті в 8 годині. Взагалі такі невиспані, але треба вставати, тому що нам їхати сьогодні на Венецію. Я собі зробив тут каву розчинну, тут було зразу в апартаментах. Дівчата, ви готові?
Да, всегда готова.
До Венеції їхати 7-8 годин. В принципі, до обіду маємо приїхати, там погуляємо ще з обіду до вечора. І поїдемо вже потім в Мілан. Вже, по суті, маємо сьогодні ввечері вже бути в Мілані.
Всі на телефоні.
Коротше, да, як завжди, всі на телефонах.
Я п'ю чай, Б'янко називається, білий чай.
Кефірчик.
Давайте. За нашу подорож.
Ні, чай студентський. Без сахара і без заварки.
Студентський, то студентський, да? Наша подорож продовжується.
Там ж такий прикол, ми ключі хазяйці не віддаємо, просто лишаємо на столі ті ключі і просто виходимо. Ці апартаменти зараз відкриті, і хто-небудь може туди зайти. І зараз ще подивимося, чи з машиною все нормально, тому що вчора нам чувак розказував, що треба перепаркуватися, що там не можна, бо тому що поставлять типу, цей блок на колесо, щоб машина не їхала. Ми від'їхали трошки далі. І зараз подивимося, чи там все нормально. Так, момент істини, підходимо до машини.
Опять, опять.
Ще один штраф, да?
Подожди, ну якщо я його не бачу, якщо я приїхав, то що робити? Я де їх шукати? Ну знаю, все, поїхав.
<laughs> Так от все просто.
Мусорник де?
Другий штраф. Вчора один штраф дали, сьогодні другий штраф виписали.
Ні, так підожди, дай я скажу, підожди, дай я скажу. Дивіться, ви кажете, бо ті, що будуть дивитися, скажуть, вітаю, що ти штраф викидав.
Так і давай скоро-скоро будемо.
Да, я потім міняю номера машини, нічого страшного, не в тому суть. Ми знімали готель, там пише парковка є, там те є, і ми них питали, вони кажуть, ставте біля Макдональдса, ми поставили, виходить, я збережу, якщо вдруг що у нас від готелю є номер, я не оправдаюся потім.
Да.
Що має бути?
Так що то не то, що ви подумали, що ми типа не платимо за штрафи. То
Ми не платимо того, що ми праві. Просто держава.
ми не платимо то, що ми праві, да. Так, всі побігли, перекусили, хто в Макдональдс, Дашу чекали півгодини, поки вона закине фотку, і так не закинула. І зараз от так виглядає маршрут. Віталій проложив маршрут на Google картах.
Будапешт нам стало 7 годин 3 хвилини 700 кілометрів до Венеції, і там до Мілану станеться ще 300 кілометрів.
До Венеції 7 годин.
Але слідуща точка Венеція.
Да.
Ви довольні чи ні?
Да!
Скинулись по 20 євро.
Хоба! І ми вже в Венеції. Отак це все виглядає. Спереді Віталік знімає прямий ефір.
Я в онлайні часто входжу, показую всі діла.
В прямому ефірі. Тут туристи віддихають, кафешки. Hello. Гуляємо по Венеції тут, а в принципі ми приїхали в 9 годині, а Віталіку завтра на роботу в 8 треба встати, а їхати ще до Мілану від Венеції 3 години. Ну, Віталік живе в Мілані. Тому ми так швиденько тут прогуляємося і будемо їхати вже в Мілан. Завтра ми встаємо, Віталік їде на роботу, нас підвозить в центр, і ми тупо цілий день гуляємо, і в першій ночі Віталік нас забирає і буде їхати з роботи додому. Получається, завтра тупо цілий день, з самого ранку, з 8 ранку до першої ночі ми будемо гуляти в Мілані. Я думаю, це буде круто. Ага, народ, давайте, коротше, все, пришвидшимося, тому що у нас часу майже немає, треба швидко то все обійти. Ви щось дуже відстаєте. Скажи два слова.
Не снимай мою прическу.
Почему?
Не кипиш на голове.
Скажи.
Не знімай мене, візьми мене.
Скажи два слова. Hello. Знайшов Діму і дівчат, блін, загубили Віталіка. Йолки-палки, що за блін? Типу, Віталік, напевно, в магазин той зайшов, бо ми домовилися, що біля магазину, то буду чекати біля тих сувенірів. Дивлюся, Віталіка вже нема. Блін, це, звісно, тяжко, всі розходяться, не подобається мені таке. Віталік, давай, блін, я тебе загубив, я думав, ти там вже пішов.
Да, я думав, я хочу взяти підписникам, потім подарити відкритки. Раз, два.
Купляєш відкритки, давай, бо там чекають на це.
Все, йдемо, йдемо, я щас.
А ти бери так, не купляй, не плати.
<laughs> Ні, ні.
То можна брати.
<laughs>
Так, Віталій купляє відкритки, щоб потім буде зіграти між підписниками в інстаграмі. Тому якщо ти не підписаний на інстаграм, підписуйся, йолки-палки, підпишись на інстаграм. Ну яка б це продавщиця гарна. Ти думаєш, продавщиця по-русски розуміє?
Ну, вона по-українськи розуміє, да.
Да.
Кроме русского. Sì? Parla russo, ucraino, no?
Ну?
Ні, короче.
А запитав нас з Італії, да?
Це італіана? Ну, а де вона? Словак, а, словака, ми ще приїхали.
Словак, ого.
Ти розумієш трошки по...
Ой-ой. Йдемо до наших, тому що наші там чекають, і я підозрюю, що вони вже теж подумали, що я загубився. Але зараз я надіюсь, якщо вони там на місці стоять, де я їм сказав стояти, то ми зараз їх знайдемо.
Це щось удивительно, ми того разу приїхали, заблудились, будемо назад іти і зараз.
You here alone?
No.
No, with...
Boyfriend, boyfriend.
Ah, boyfriend.
See, boyfriend.
You have boyfriend.
I'm going. Yeah, I come here to see my boyfriend.
Ah, okay.
Все, коротше, берусь за англійську мову, блін, треба по-любому вивчити її. Даже не можу нормально поговорити ні з ким. Давно вже ту англійську мову вчу, просто треба за неї конкретно взятися і щоб, блін, нормально я міг розмовляти хоча б на розмовному рівні, у таких простих ситуаціях. Там привіт, пока, там туди-сюди. Hello, girls, I'm so sorry. Where are you going?
Where are we going? We are going to the main square where I want to see the Grand Cathedral.
Where are you going? To the centrum. Okay, see you soon. Goodbye.
Goodbye.
Nice, have a nice evening.
Oui.
Sir, please. Almond lemon, cappuccino, almond lemon, cheddar drop, and coffee bean.
Oh,
Браво!
Good evening, sir. Welcome, please. Sir, good evening, please.
Халявщики з України прийшли. Так, купіть щось, купіть щось.
Almond lemon, cappuccino, almond lemon, cheddar drop, and coffee bean. Sir, you want to try?
Hello, where are you from?
Now, guys, please go to my
States.
What?
I'm from the States.
car from the other side.
From... Ah, okay.
Yeah.
Prego, signori. Lemon chocolate cappuccino or hazelnut, made with organic flour.
Lemon chocolate.
Ми попали на халяву, браво.
Prego.
Фабіо, very good.
Good evening, guys. Welcome. Can I bring some chocolate, please? Ladies, sir, come closer.
Шоколаду.
Almond lemon, cappuccino, almond lemon, cheddar drop, and coffee.
Яка вкусняшка.
Давайте подивимося, які тут ціни. Скільки? 6,5 євро. 6,5, 9,5.
Ну, реально вкусний.
18 євро. Але класно, цукерки класно, дійсно. Що таке, Дар'я? Ти комусь дариш квітку?
Развод, развод називається.
Що відбувається?
Я цю дівчину перший раз бачу. Wow, we together, my guy, hey, my love.
Все, запікапив. Все, малий запікапив. Малий запікапив нашу Дашу.
Гратіс?
Що, малиш? Що, Даша, ти вже з ним?
No, we are not together. No, he is not my husband.
О-хо-хо-хо.
Стоїть підписатись на мої соцмережі?
Ми йдемо зараз на головну площу Сан-Марко і вирішили по дорозі взяти собі піцу. Піца тут коштує, типу, повна піца 7 євро, велика маргарита. Отак виглядає. А це так, маргарита оце, да?
One moment. One moment.
Це маргарита, да?
Да. Вот така должна бути піца. The very best. Thank you. <laughs> Wow.
Good, good. No, no, drink, only pizza.
7 euro.
Купив я вже цю піцу, і як я розрахувався, ну звичайно, що карточкою Монобанком. Вот карточка Монобанк, а вот піца. Чому я нею розрахувався? Тому що в мене немає євро, а в мене є карточка, тому що я не міняв їх, не переводив в валюту. Якщо в тебе немає ще карточки Монобанк, то реєструйся за посиланням внизу під відео, і в тебе буде 50 гривень на рахунок, якщо ти за тим посиланням зареєструєшся. А зараз ми йдемо на площу Сан-Марко і будемо любуватися краєвидами Венеції і їсти цю офігенну італійську піцу. О, ми вже вийшли на цю площу, зараз будемо йти на якусь набережну. Вау!
О, соле міо, Пронто, та-та! Що ти так дивишся? Чуєш, мене не гіда, слухай, не менше.
Ми тут сіли на такі сходинки на площі Сан-Марко, відкриваємо цю піцу. Блін, подивіться, яка вона офігенна. Що? Вот така офігенна піца. Зараз ми з Дімоном заточимо її, правда? Смачна піца?
Нереально вкусно.
Каже Дімон, що нереально вкусна піца, я ще не пробував, зараз, надіюсь, теж насолоджусь цією піцею. Ні, ну тут прикольно таке вообще осознавати, це що ти сидиш в Венеції, зараз будеш їсти справжню італійську піцу. Обстановка по кайфу. Ще раз вам отак покажу цей весь краєвид. Площа Сан-Марко. Оба Дімон, оба піца одна і друга. Подивіться, як вона тягнеться, ти що? Вах, офігеть просто. Кусок піци такий простий кусок маргарити. А який він насправді смачний. Дивіться, отам чуваки дають концерт один, а тут збоку ще один концерт, а тут ще один концерт. Представляєте, тут три різних концерти, вони між собою всі конкурують, хто голосніше заграє. Знову головна площа Венеції, Сан-Марко. Тільки що поїли піци. Я оцей кусок вже тупо не можу доїсти, вже взагалі не влазить. Русо туриста?
О, Русотурист!
О!
Мир, українці!
Чуєш?
Андрій.
Це моя підписниця з Фейсбук.
Валентина.
Серйозно?
Валентина.
Да, прийшла спеціально.
Підписниця Віталіка?
Да.
Да, і землячка,
О!
Ми ще земляки.
ну. 18 років зараз проведе нас, як швидше пройти, вже цього раз не заблудимо.
Да?
Да, я...
Це як минулого разу ми заблудилися, ніяк не могли вибратися з тої Венеції. Цікаво.
Ви з якого року?
<laughs> Цікаво.
96-го.
О, а я в 98-му приїхала в Італію.
В Венецію сразу.
Ні, ми починали з Наполя. З Неаполя.
Ага.
Сюди у 2000, 2000, так само
А що ви там робили? В Неаполі.
Мадам, да.
баданти. Так.
А що таке баданка?
Ну, догляд за людьми.
Догляд за старими, так.
І тут так само зараз доглядаєте.
А тут вже робила, що хочеш. І зараз у мене так, у мене зараз є 52 роки жіночка, ну, трошки хвора, психічна розлад.
Ні, ну а зараз що робите? Угу.
І я, мами немає, я.
То ви, виходить, з нею живете.
Так.
А з якого року переїхали в Венецію?
2000.
Ага, то вже виходить,
18 років, це логічно.
18 років в Венеції.
19 рік вже жінка живе в Італії, в Венеції тут.
У вас документи, все легально.
Да.
Бачиш, ні?
Клас.
Тут наші люди скрізь.
Я знаю кожну доріжку, я вже, певно, краще знаю, як Луцьку.
А дивіться, а крім того.
Родичка з Волині. Доглядає за Фейсбуці, слідкуйте. Я ж зайшов в онлайні, пам'ятаєш, ми йшли?
Ага.
І вона ж подивилась, каже, о, Віталік тут прийшла.
А крім.
Сьогодні була українська група зі Львова.
Ну, приємно, певно, ну в мене сльози випали на очі зразу, тому що
А ви на Україну зовсім не їздите чи?
їжджу раз у рік.
Раз у рік. А чому так рідко? Тому що
Кстати, дзвонить зараз літає.
Ну, у нас так відпустка раз у рік.
відпустки, так відпусток. А якщо ви на відпустку їдете, то хто залишається з тою людиною?
Ну, когось шукаємо, підміну шукаємо, визиваємо.
А, підміну собі. Тобто хтось і вас просить підміну знайти.
Так.
Тут, коротше, Діма, як справжній журналіст, розпитує ту жінку, вона вже 18 років живе тут в Венеції, в Італії, теж багато цікавого розказує. Правда, Даш?
Да.
Що, не багато тобі що сказала цікаво?
Да, багато, дуже багато цікавого. Вона нам розповіла деякі цікаві факти про Венецію.
Як тобі взагалі Венеція? Ти перший раз в Венеції?
Мне очень, да, первый раз. Мне очень нравится.
Як тобі? Очень нравится?
Да, завораживает, я бы сказала.
Прикольно.
Можно просто ходить, молчать и просто все это наблюдать и ни о чем не думать.
2 дні назад ти ще не могла навіть собі представити, що ти сьогодні будеш в Венеції.
А это точно. Никогда не знаешь, что с тобой может случиться. Главное — оставаться открытым для новых возможностей.
<laughs> Да.
И не унывать.
Зайшла попити кави і рванула в Італію. Буває таке, коли Венецію затоплює, вода по пояс.
Цікаво, вони бачать завжди, але вони бачать якимись
Представляєте?
Я ходила отак по воді.
А
Та?
як часто відмовити ці потоки?
<laughs> Осінню, в листопаді.
Тобто це якийсь відрізок часу, коли тут вода піднімається.
Так. Так. Саме нижче місце отут і Ріальто. Це вже якщо тут на метр 10 піднялася вода, де? На 10, на 90.
А як магазини? Магазини закривають.
Все водою заливає їх всіх. Все піднімають вверх.
І не працюють магазини, та чи працюють?
Потім миють. Працюють і
Працюють.
А як туристи?
потім миють.
Ну, а куди вода доходить, от, якщо взяти, ну, от площу, вона доходить от туди до тих вулиць?
А туристи во ходять. Аво. А як же?
Чи?
Тут все затоплено.
Да? А туристи як? Вони на гондолах плавають?
Аво до містки.
А, по цих містках ходять.
Так.
Ви теж берете участь в карнавалі, так?
Ай, так, брала,
Ой!
Маску надіваєте і ходите?
і в маски була, і ходили, і все. А я же ж трошки в літах.
Прикольно. І тут
Та ну, що ви таке говорите?
жіночка з нас вже веде на вихід, і ми йдемо іншою стороною, якою ми ще не були.
Чуєш, не жіночка, моя підписниця, моя гарна підписниця. Отакі у мене. А як Вінник, знаєш, це скоро там буде.
Підписник.
Ага,
От гондольєр. Щоб ви собі розуміли, такі гондольєри за день заробляють по 3-4 тисячі євро. Гондольєри, правильно, так?
да, вони мільйонери, гондольєри.
Скільки на день 3-4 тисячі євро десь та приблизно.
Це не від того залежить. Вони можуть, вони ж працюють, от, наприклад, такою групою.
Хазяїн сам, а ці всі працюють на нього.
А вони, в них є асоціація оцих гондольєрів. Для того, щоб гондольєром бути, треба знати хоча б 3 іноземних мови, 3-4.
І треба ще італійцем бути, правильно?
Італійцем і венеціанцем.
І ще кожен гондольєр купляє собі гондолу сам за свої кошти.
Нема там. Ні, ну, по крайней мере, ми так бачили.
Вона коштує 50-60 тисяч євро.
Да, ну,
Виходиш зранку, п'єш каву на такий балкончик в Венеції.
Слава Є.
Венеціанець, так? Ага.
Tutto vero italiano, ей!
È uguale, è vestito uguale a te.
Vestito, каже, що я такий самий, як він.
Anche per i capelli è uguale.
Я ж пишу під італійця, ні?
Voglio dire.
Да.
Хоча воно фото, ну.
Foto? Vai, foto.
Фото, зараз зробимо фото, да.
Фото. Просто зустріли корінного венеціанця і стільки блін, емоцій, всі сміються такі. Бачите, такі позитивні люди.
Italiano, italiano. 5 minuti.
Як ти подобається Італії?
Dice sì o no?
Італієць подобається?
Fate così, io non conosci lei.
Dai, è così, dai.
Подобається?
Sì, stata ieri ucraina.
Венеціанець?
Ты меня вгоняешь в краску.
Stata ieri ucraina oggi, io non conosci lei, però
Залишаєшся з ним? А ну, чуєш, Даша, все, каже, що він готовий тебе
Sta sei qua.
Давайте всі разом.
забирати.
Да у меня много
До себе.
Давайте всі разом.
вариантов.
У тебе много варіантів?
Семя, семя.
Я хочу коханого.
Він не коханий?
Та ні.
Тобі він не подобається?
Hai capito? Si è fatto un blog.
Дивись, який красавець.
Thank you.
Эй, sorry, facciamo.
Дивіться, чи в якому вуличку зараз заходимо.
Класс.
А ну,
<laughs> Пошов. Так, всі помістяться.
так, первый пошел, второй.
Помістились, Даша? Нормально.
Чтобы мне не поместиться.
А тепер ми заходимо в таку низеньку вуличку.
А ну, низеньку вуличку. А ну, трик,
О, якраз ударила з головою.
Не, немного это.
три.
Ха, не поміщається. Прикинь, так би на швидкості бігла.
Ніхто не знає мови. Не можемо спитатися. Ті, що мали нас зустріти, вже було пізно, автобус запізнився. А вони набрали сумок, ще хтось передачі передали. Сумок море. Ми пішли дзвонити, там якийсь італіянець ля-ля-ля-ля-ля-ля, наші гроші зговорив. Я кажу: "Надя, слухай, пішли до сумок". А друга там от ще, ну та третя осталась, каже: "Дівчата, я так подивлюся сумки, якщо хтось одну потягне, я за нею не побіжу, бо всі розтягують". Там таке було. Ми прийшли, Боже, добре, що це во, дівчата другі, вона там за. Я почула, що вони по-українськи говорять. Я кажу: "Дівчата, ви з України, з України?" "Та ми читаємо автобус, а не". Кажу: "Так ми приїхали". І вже нас забрали, слава Богу, погрузили нас. І так ми почали свою ту діяльність робочу. Я казала: "Ні, я відроблю, їду додому". Але пройшло 3 місяці, відробила я долг, і вже мої грошики були. Ні, я ще останусь трошечки, що ж я отримала гроші, їду додому. І вже потім пішло і пішло, і це, так я одробила в Неаполі 10 місяців. Україні привіт!
Хтось буде в Венеції, може таке сказати, звернутися вдруг невеличкий екскурсію, якщо заблудився.
Да.
Ми ж того разу приїжджали довго.
Ну так.
Вы прям украсили наш вечер.
Да, молодці, що вийшли дуже. От не зря я в онлайн зайшов, бачу, що робить онлайн. Я завжди, завжди кажу, це хуже, хуже качество, але живе.
Так. Так що Де?
До побачення, дякуємо за все.
Все.
Будемо слідкувати за вами.
Цієї ночі ми поспали 4 години, а минулої ночі взагалі не спали. Це в машині трошки перекимарили, це що по дорозі, ну це взагалі не рахую сном. І завтра по плану ми мали разом з Віталіком в 7 годині вставати і їхати в Мілан. Але зараз вже <laughs> перша ночі, ми додому приїдемо, буде десь третя, четверта. В четвертій, якщо лягти і вставати в сьомій, і, ну, це просто жорсткий дуже режим, тому ми Віталій, напевно, поїде на роботу, <laughs> да, жорсткий у нього режим, а ми поспимо і вже там з його сином, з Давідом, поїдемо автобусом в Мілан.
Бо тому що він не в самому Мілані живе, а там трошки далі.